Привіт! Це CSMENT. Зараз ми вам розповімо, чому, обираючи скін, не треба переглядати весь Steam Market. Як дізнатись, скільки коштує ваш інвентар і які інструменти треба використовувати для безпечного і розумного інвестування в ка ес. Щоб дати остаточну відповідь на ці питання, ми покажемо вам три сайти, які настільки зручні, що ви забудете про Excel та нотатки у телефоні. По-перше, давайте з'ясуємо, як легко обрати собі гарний скін в сетап. Для цього нам знадобиться сайт під назвою CSGOStash. Його функціонал позбавить нас від стогодинного перегляду Steam Market. Якщо нам потрібен скін на ем чотири а один ес, ми знаходимо її в категорії гвинтівок і натискаємо на кнопку. Перед нами з'являються усі можливі скіни одразу з ціновими діапазонами. Коли ми обрали те, що нам по кишені, ми можемо з'ясувати деталі. Дивимося, в яких станах і діапазоні флота представлений цей скін. Ми маємо можливість переглянути, як зброя виглядає у тому чи іншому стані, а також бачимо ціну на ринку для кожного з них. Прекрасно, що окрім усіх скінів, ми також можемо переглянути вміст всіх колекцій, кейсів, капсул з наліпками і пінами, а найцікавіше – прослухати всі музичні набори. Але повернемося до обраної нами емки. Перед тим, як придбати її на маркеті, нам варто заглянути на інший сайт. Друга наша рекомендація – це CSGOFloat. І щоб не зупинятись на цьому в подальшому, одразу згадаємо про круту фішку цього сайту, а саме трейдап-калькулятор. Він дозволяє розраховувати шанси, можливі результати та флоат крафту. Детальніше про це можна дізнатись у нашому відео про трейдап за підказкою. Цей сайт, як маркетплейс, пропонує купівлю та продаж скінів і є одним з кількох величезних маркетплейсів на просторах інтернету. Особливо корисно використовувати його, коли маєте скіни з дуже низьким або високим флотом, в яких не завжди розбираються покупці на Steam Market. На таких маркетплейсах можна отримати додаткову націнку за такі деталі скіна. Про ці сайти детальніше ми розповімо в окремому відео. А зараз давайте розглянемо круті інструменти, які пропонує CSGOFloat. Float Database – це база даних, яка містить інформацію про флот всіх скінів з кожного відкритого на загал інвентаря. Ви можете скористатись цією базою даних, щоб визначити, чи є флот вашого скіна унікальним. У базі присутній топ скінів, де ви можете знайти свій скін та порівняти його з іншими, або просто придивитись до цікавих варіантів. Використовуючи Float Database, ви зможете отримати більше інформації про ваші скіни та зробити кращі рішення щодо їх купівлі та продажу. Щодо Player два. топ один скін в базі має флот п'ять нулів після крапки. На сайті можна подивитись історію передачі всіх скінів з посиланням на всі аккаунти. Тому, якщо ми хочемо придбати цей унікальний предмет, можемо написати одразу його власнику. Але якщо він не додає нас у друзі, ми не будемо флудити йому в коментарі з пропозиціями. За це можна отримати обмеження трейду. В такому випадку є опція придбати топ чотири. Вона вже знаходиться у продажі на цьому сайті і ціна відома – шістсот доларів. Цікаво, в скільки обійдеться топ один.
Якщо ми придбали скін з таким топовим флотом і нам треба похизуватись перед друзями на прогулянці, не обов'язково відкривати ка ес. На цьому ж сайті є float checker, для якого достатньо мати лише посилання. Збережемо його десь перед тим, як флексити. На цьому ми не зупинимось, бо для того, щоб пофлексити перед друзями нашим інвентарем, треба знати його ціну. Але для цього не треба рахувати кожен скін на калькуляторі. Достатньо залогінитись на сайт SteamFolio та перейти у вкладку «Інвентар», де ми одразу побачимо ціну наших предметів. SteamFolio – це справді професійний інструмент. Він потрібен для того, що так любить CSMENT – інвестиції в скіни. Так, на сайті SteamFolio ви зможете відслідковувати свої інвестиції і контролювати динаміку цін. Вкажіть ціну, за якою ви купили скіни. Незалежно від того, чи ви інвестували в один предмет або декілька, SteamFolio порахує і запам'ятає суму грошей, яку ви вклали, і буде відображати вашу прибутковість на основі різниці в цінах. Це дозволить вам зручно відстежувати ваші інвестиції, визначати заробіток та оцінювати їхню ефективність. У вкладці «Портфоліо» ми можемо створити перелік конкретних скінів. Це потрібно в декількох випадках. Наприклад, в нас пара аккаунтів, які ми хочемо підсумувати в одному місці. Ми виносимо предмети в окреме портфоліо. Або якщо ми хочемо продати предмет, але залишити його в історії наших транзакцій для власного архіву, використовуємо графу «Продано». Тут, вписавши ціну купівлі, продажу та комісію, ми назавжди залишимо інформацію про свій заробіток на конкретному айтемі. А якщо нам знадобиться офлайн доступ до цієї інформації, в один клік ми робимо Excel-таблицю і зберігаємо її на свої носії. Точні інструменти – це те, що потрібно для хорошої роботи. І якщо ви хочете стати про в ка ес-інвестиціях, ви маєте володіти цими інструментами. Сьогодні ми показали вам три з них, але їх набагато більше. І якщо ви хочете другу частину, дайте знати про це в коментарі. Поставте лайк та підпишіться на наш канал, бо найкорисніший сайт для інвестицій в Steam – це youtube крапка com слеш CSMENT.